Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас день незвичайний, а святковий День української мови та писемності. Тож запрошуємо вас до нашої господи на хліб та сіль, на слово щире, на бесіду мудру, на <clears throat> свято української мови. Послухайте-но віршик, будь ласочка.
Хто ви, хлопчики й дівчата? Українські ми малята, гарно вміємо співати, Україну прославляти.
Україна – це наша рідна земля, наша батьківщина. А батьківщина, діти, починається із батька і мами, із оселі, де ви вперше побачили світ, із мови, якою розмовляють ваші батьки, із подвір'я, по якому ви бігаєте, граєте, гуляєте, з міста, із України, де ви народилися. У нашій світлиці тепло і затишно. Тож давайте поговоримо про нашу рідну мову.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Українська мова, вона нам рідна, як мама і тато, як та земля, на якій ви зростаєте. Бо це мова, яку ми всі вчимо змалечку і чуємо, якою ми промовили перші слова «мама». Любі діти, послухайте, будь ласочка, віршик, який так і називається «Мама».
Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Ця мова зрозуміла і рідна всім нам, бо без мови немає народу. І так само, як у кожної людини є тільки одна мама, так і мова рідна лише одна. І першим до нас приходить мова із колисковою материнською піснею, тихою казкою, доброю ласкою. Світ, мов казка, і пізнаємо ми його за допомогою слова, за допомогою слів відкриваємо таємничість, любов до рідної мови і передається з покоління в покоління. Послухайте віршик, будь ласка.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Тож, до побачення. На все вам добре, діти.
Бувайте,
бувайте, бувайте.